Одинадцять ракетних ударів по Краматорську завдала вночі армія Російської Федерації. Прокат електросамокатів та кав'ярня. Підприємець з Сєвєродонецька відновлює втрачений бізнес. Вперше за чотири місяці у Херсоні залунала повітряна тривога.
О другій годині ночі російські війська завдали одинадцять ракетних ударів по Краматорську. У приватному секторі зруйновані будинки, вибиті шибки та вирви від снарядів на подвір'ях.
Мы аж оттуда слышали, к нам прилетело туда. Это двадцатые дома, нам в десятые аж прилетели куски. И мы пришли, и мы пришли помогать. Ну, ночью пришли без пятнадцати четыре, пришли посмотреть. А комендантский час кончился, уже пришли помогать. Все живы, слава богу.
Люди розбирають місця завалів та зносять уламки від снарядів в одне місце.
То, что от ракеты прилетело, мы сюда сносим все, на металлолом сдадим. Говорят, цене в цене. Я мастер спорта по альпинизму. И жизнерадостно нам помогает в непогоду, когда холодно, холодно или замерзаем. Поэтому это у меня профессионально. Я три года работал спасателем.
Зазнало нічних ракетних обстрілів і місто Курахове. Внаслідок влучання ворожих снарядів тут загорівся двоповерховий багатоквартирний будинок та два приватні. З-під завалів рятувальники дістали тіла двох загиблих чоловіків, двох жінок доправили до лікарні. Також уночі російська армія обстріляла Слов'янськ.
На жаль, ніч пройшла неспокійно. Місто знову обстріляли, постраждав мікрорайон Черевківка. Зруйновано декілька приватних будівель, а також згоріло два автомобіля.
Напередодні у Мар'їнці під обстріл потрапив поліцейський екіпаж «Білий Янгол», який евакуював п'ятьох людей. Двоє з трьох правоохоронців отримали поранення.
Был только там один, а было слышно один выстрел далеко, а потом обстрелов не было, и сразу произошел взрыв. Водитель получил сечение ног, я находился сбоку, получил сечение осколочных ног, двух ног. Із-за тому, що були на броньованому транспорті, залишилися живі, продовжили свій напрямок. Гражданські люди не постраждали.
На Донеччині триває обов'язкова евакуація мирного населення.
В середньому шістсот-сімсот осіб за добу зараз з тієї найменшої кількості, яка лишилась, евакуюється із області з чітким розумінням, куди вони евакуюються, в яких умовах будуть проживати, і нагальні потреби також їх, на прикладі Кіровоградщини, вирішуються кол-центром, в якому працюють Відповідно, делеговані люди з Донецької обласної військової адміністрації.
Минулої доби на залізничному вокзалі міста Покровськ рятувальники допомогли виїхати евакуаційним потягом у напрямку Львова понад шести сотням людей, серед яких тридцять вісім дітей. Вікторія Алєксєєва. Новини на Суспільному. Донбас.
Шоста ранку представники координаційного штабу волонтерів Дніпра разом з бійцями Української добровольчої армії вантажать у мікроавтобуси пакети із гуманітарною допомогою.
Тут є багато чого, починаючи там з бубликів, крупи, горох і так, таке інше, макарони, тушонка куряча дуже гарна, ми куштували її. Яблука, олія, там, ще не знаю, солодке таке ось, батончики солодкі протеїнові.
Цей вантаж везуть на Донеччину. На зворотньому шляху місце коробок і пакетів займатимуть евакуйовані з-під обстрілів. У дорогу рушають також у супроводі військових. Маршрут попереду небезпечний. Кілька годин дороги і за вікном донецькі степи. На під'їзді до Костянтинівки згорілі поля, де ще жевріє вогонь. Волонтери вдягають бронежилети.
Міста, які ми заїжджаємо, дуже небезпечні, постійно є вибухи, тому е, безпека нашої команди – це найперше.
Дорогою до селища Підгородне на обрії видно дим від обстрілів. Двері автобусу вже не зачиняють, щоб швидко вистрибнути, якщо в нього влучить снаряд. У селищі доводиться вийти з машини та заховатися. Вибухи все ближче. Через небезпеку волонтери мають їхати. Дорогою встигають віддати продукти місцевому жителю.
Зранку був один план, зараз все змінилось. Одна машина поїхала до Соледара забирати людей. Ми зараз їдемо в центр Бахмута для того, щоб передати гуманітарну допомогу. сто п'ятдесят продуктових, продуктових наборів World Center Kitchen, двісті буханок хліба та десь двадцять-тридцять коробок гігієни.
Чоловік каже, попри постійні обстріли, їздять так два-три рази на тиждень.
Відповідальність за тих людей, яких, яким ти пообіцяв, що сьогодні ви їх врятуєте і заберете до місця, де більш-менш тихіше. Ось. А надихаємось жартами, піснями.
У Бахмуті розвантажити привезене допомагають місцеві рятувальники. Вони ж згодом і роздадуть цю гуманітарку.
Ми також видаємо гуманітарну допомогу людям, які Мають у родинах дітей або людей з інвалідністю, людей похилого віку, або люди, на які евакуювалися з тих населених пунктів, пунктів, які вже зруйновано.
Бахмут російські війська обстрілюють щодня. Бачимо пошкоджені та повністю зруйновані будівлі. Посеред дороги уламок від снаряду. В місті чутно канонаду вибухів.
Ну, сейчас тихо. А было минут сорок назад весело. Вчера тут было. Люди разбегались. Они кассетные прилетают. Газа нет. Ну, свет тоже не везде. И вода тоже не везде.
Тим часом привозять евакуйованих з Соледару. Олександр – працівник тамтешнього водоканалу. Каже, з родиною в місті залишався до останнього. Три тижні жили у підвалі. Та все ж вирішили їхати заради п'ятирічної Варі.
Последняя капля дося. Пугается, зачем ей это надо. Переживаю за семью.
В подвал прилетело в соседний, мы уехали.
Что, два прилета было?
Це сьогодні?
Да.
Да.
Ваша хата ціла?
Нет.
Речей з собою майже не взяли та захопили улюблену іграшку дівчини та вісьмох котів. Як їх звуть?
Персона, мужчина. Фефочка.
За одну поїздку волонтери вивезли одинадцятьох жителів Соледару та Костянтинівки. Частина з них тимчасово зупиниться в шелтері у Дніпрі, а інші поїдуть до родичів в більш безпечні регіони. Загалом за п'ять місяців врятували понад три з половиною тисячі людей. Анастасія Дашко, Анастасія Галасюк. Новини на Суспільному Донбас. Северодончанину Валерію Воротінцеву двадцять сім років. Свій бізнес він розпочав одразу по закінченню університету із запуску квест-кімнат. Згодом відкрив у Северодонецьку власну мережу кав'ярень.
Я привык в Харькове ходить в определенную кофейню, мне это нравилось, здесь мне этого не хватало. Окей, думаю, давайте запускать кофейню, потому что я хочу ходить в кофейню, хочу садиться там, работать за ноутбуком, э, хочу себя комфортно там чувствовать и пить вкусный кофе.
За три роки Валерій відкрив у Северодонецьку п'ять кав'ярень. Навесні готували до відкриття шостого. Було створено двадцять п'ять робочих місць. Чоловік планував також запустити новий напрямок в бізнесі – прокат електросамокатів. Та з початком повномасштабного вторгнення Валерію з родиною довелося евакуюватися до Хмельницького. Бізнес вдалося релокувати частково.
У меня было пять кофеен, э, у меня есть теперь пять кофемашин, одна сгорела, шестая. А потом у меня есть там двенадцать кофемолок, но у меня там нет холодильников, у меня там нет, например, мебели и так далее. То есть у нас, как э, получается, машина без четвертого колеса.
Підприємцю вдалося вивезти з Северодонецька десять електросамокатів, ще двадцять п'ять докупив нещодавно. Зараз Валерій вивчає тонкощі нової справи та працює над помилками.
тридцать пять самокатов, да? А мы не учли то, что они ломаются. Мы пошли ва-банк, как обычно, потратили все деньги на тридцать пять самокатов. Они начали ломаться, а у нас нет денег их ремонтировать.
То есть нужно было купить двадцать самокатов, а деньги, которые с пятнадцати, нужно было купить запасные запчасти.
Наступного року Валерій Воротінцев планує розширити парк електросамокатів мінімум до сотні, а вже восени відкрити першу кав'ярню у Хмельницькому. Олена Коновалова, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.
одинадцятого серпня о тринадцятій сімнадцять жителям Херсонської області на мобільні телефони надійшло сповіщення про повітряну тривогу. Вперше від п'ятнадцятого квітня. На мапі тривог України Херсонщина також була позначена червоним. За чотири місяці в окупованому Херсоні людям було незвично почути сигнал попередження про загрозу, розповіла херсонка Лариса.
Сирени на вулиці я так і не почула. Сьогодні близько п'ятої ранку теж увімкнувся сигнал тривоги на телефоні, а вибухів в моєму районі чутно не було. Звичайно, я вже забула цей звук сирени і спершу було досить лячно. А з іншого боку, треба серйозно подбати про облаштування сховища і зробити запаси води та продуктів.
Співдиректор програм зовнішньої політики та міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник говорить, логічно, що Херсонщина знову отримує попередження про загрозу ракетного удару з боку Росії.
Поступають дані розвідки або фіксуються, чи, чи вийшли на позиції ці ракетні їхні комплекси, літаки там, або ж вже є пуск зафіксований. І тоді система попередження включається на загрозливому напрямі. Тому, звичайно, Херсон, якщо він знаходиться в цьому секторі, також є під загрозою. Загроза як від влучання ракети, так і, наприклад, від падіння уламків цієї ракети.
Система вмикання вуличних сирен зараз під контролем окупаційної влади, тому може бути засобом психологічного тиску. Жителі Херсонщини звикли до вибухів, а не звуків сирени, розповів заступник голови обласної ради Юрій Соболевський.
Дуже велика кількість повідомлень про те, що самі звуки сирени, вони більше лякають, ніж звуки вибухів, до яких вже насправді, ну, на жаль, привикли і прильоти, і наші люди там відрізняють, коли щось прилетіло, а коли нам навпаки орки працюють по Миколаєву або ж спрацьовує система їх П В О.
Цієї ночі в Херсоні та Новій Каховці провели чергову серію обшуків і затримань серед мирного населення, говорить Юрій Соболевський.
Вони намагаються тиснути на населення, вони проводять дуже велику кількість контррозвідувальних заходів, шукають і осіб, які причасні до руху спротиву, які діють на Херсонщині. Коли вони конкретно за адресу приїжджають, то зрозуміло, що в них була мета відпрацювати певних людей або за доносом їхню оперативну інформацію.
Багато людей не хочуть розповідати про те, що з ними робили, побоюючись повторних арештів, говорить Юрій Соболевський. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
п'ятнадцять прифронтових населених пунктів на південному напрямку опинились під обстрілами військ Р Ф. У цих районах російські війська активно ведуть повітряну розвідку та завдають авіаударів. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України.
На південно-бузькому напрямку з метою сковування дій наших підрозділів ворог обстрілював позиції Сил оборони та об'єкти цивільної інфраструктури в районах населених пунктів Українка, Посад Покровське, Лупареве, Степова Долина, Новогригорівка, Веселий Кут, Широке, Кобзарці, Кавказ, Біла Криниця, Лепетиха, Тополине, Іванівка, Потьомкине та Трудолюбівка. Завдав авіаційних ударів поблизу Осокорівки, Андріївки, Благодатного, Новогригорівки та Мирного.
Авіаційні удари та артобстріли вздовж лінії зіткнення – демонстрація сили військ Р Ф, які не можуть просунутись суходолом. Південне оперативне командування повідомило про дванадцять авіаударів гелікоптерами та штурмовою авіацією російських військ впродовж одного дня. Втрат не допущено. Авіація та ракетно-артилерійські підрозділи Збройних сил України завдали ударів по пунктах скупчення та боєприпасів військ Р Ф.
Нашу авіацію нанесено два удари по опорному пункту ворога неподалік Андріївки та по скупченню ворожої сили і техніки біля Брускинського. Ракетно-артилерійськими підрозділами в рамках виконання вогневих завдань за добу забезпечено втрати ворога в кількості дев'ятнадцять рашистів, чотири одиниці броньованої та автомобільної техніки і ще один склад боєприпасів в Бериславському районі Херсонщини.
Обстановка у південній операційній зоні стабільно напружена, без суттєвих змін. Російські війська ведуть бойові дії на зайнятих рубежах, змін у їхньому складі і розташуванні не зафіксовано. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Росіяни для створення пропагандистської картинки вирішили відкрити медіашколу. Достатньої кількості місцевих журналістів, охочих працювати на окупаційну владу, у Херсоні не знайшлося. На засіданні учасників школи, каже регіональний представник Інституту масової інформації Сергій Нікітенко, побачив лише одне знайоме обличчя – це Віктор Марченко, який багато років вів пропагандистський маловідомий херсонцям сайт. Такі зібрання робляться для того, щоб показати активну діяльність своїм московським кураторам, говорить Сергій.
Я активно вивчаю те, що вони знімають, показують. Це рівень навіть не дитячого садку. Вони, ну, вони некомпетентні навіть не, не просто в питаннях там якихось специфічних, а взагалі некомпетентні. Вони не знають взагалі ні Херсонщини, ніяка нормальна людина не піде навчатися в якусь там пропагандистську школу.
Медіашколу створили на базі новоствореного росіянами телеканалу, який очолив пропагандист з так званої Д Н Р Ісмаїл Абдулаєв. Жодного стосунку до журналістики він не має, говорить регіональний представник Інституту масової інформації.
Свого часу до вісімнадцятого року він очолював пропагандистську телекомпанію «Оплот», так званої Д Н Р. В принципі, промивав багато років мізки мешканцям тимчасово окупованої Донецької області.
Херсонський журналіст Тарас Бузак говорить, що відкриття пропагандистського телеканалу та медіашколи – очікувані кроки окупаційної влади.
Єдине дивує і насторажує, ну, наявність там от херсонської молоді, до якої хотілося б звернутися все-таки і пояснити, що нічого доброго у вас цього не буде, вас нічому там не научать, крім як брехати. Потім за оці всі посиденьки, так зване навчання, можна отримати і покарання.
Створення медіашколи херсонський журналіст Іван Антипенко вважає поширенням впливу так званої влади на людей в окупації.
Їм потрібні бійці пропагандистського фронту. Тут очевидно, що з одного боку імітація діяльності роботи з молоддю, так, навчання якесь там, школа, а з іншого боку це звичайне кування своїх прихильних кадрів, які будуть робити те, що їм потрібно.
Керувати медіашколою запросили росіянина Олександра Малькевича, розповів Іван Антипенко. Олена Сумська, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Марія Шарлай – київська ілюстраторка, яка створила серію картинок «Збройні сили України як сезон кавунів» вже на підході, присвячених Херсонщині. Роботи зроблені за допомогою штучного інтелекту. Мисткиня говорить, зараз тримати більш звичний для неї олівець вона не може, адже її переповнюють емоції. Тому винайшла для себе новий спосіб розповісти про свої думки та почуття.
Були ці новини про сезон кавунів, сезон кавунів. І, <laughs> ну, і в мене був якийсь сезон кавунів, якщо там таке, ну, воно так зліплюється в моїй голові. І потім візуально це зліплюється так в штучному інтелекті. Сезон кавунів на війні, як би міг виглядати.
Думки про Херсонщину не полишають Марію, тому що саме на цьому напрямку зараз воює її брат. Жінка говорить, всі роботи, які створює зараз, є її нейрощоденником, якому легше висловити свої думки щодо війни.
Все читаю про окупацію, тому що і, і, і через те, що я зараз за кордоном, це ж і додаткова мої аргументи до всіх, якщо я чую щось, а чого ви там, українці, не здасте все, або ідіть, ідіть домовляйтеся. У мене завжди є що відповісти. Я показую, я розказую, показую, бо буде так, бо буде так.
Раніше Марія Шарлай створювала комікси, ілюстрації. Картинки в штучному інтелекті почала робити після подій в Оленівці. Мисткиня каже, її переповнювали емоції, тримати в собі все побачене та почуте немає сил. Відчула необхідність розповісти світові про події в Україні голосно, але у зрозумілій для кожної країни мові.
Спочатку я спробувала просто не, оп- не описи додавати до цього, ну, боту, в якому ти пишеш команди, а просто вставляла туди новини англійською про Україну. І виходило дуже цікаво, просто новини. Потім я побачила в цьому, що ці новини, ці підписи до картинок, вони ж з'являються і в загальній стрічці цих всіх художників. Тобто це і як, ну тобто це голос прям український, але в цій соціальній мережі.
через ці картинки.
дев'ятого серпня, після того, як Збройні сили України вчергове пошкодили Антонівський та Каховський мости, Марія Шарлай створила нову серію робіт. Підписала вона їх «Щасливої дороги в пекло». Наталія Шевченко, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.